Не тільки осінь, ми отримуємо глибоку зиму і ось такі ангоркові костюми, які як тільки холодає, їх обов'язково треба одягати, аби згладити цей перехід з осені до зими. Тобто треба купувати їх заздалегідь. Комір напівстієчка, широкий, опущений рукав. По складничку у нас ангорка і, зараз вам скажу точно, по складничку в нас ангорка і спандекс. Це дуже гарний склад, він не буде закатуватися. Прямі штани, вони чуть-чуть розкльошені, я вам покажу. Ось подивіться, вони чуть-чуть розкльошені, такого блідо-рожевого кольору, щось таке середнє між таупом і блідо-рожевим. В нас є декілька кольорів цього костюму, тому пишіть нам обов'язково в особисті, розмірний ряд від сорок другого по сорок восьмий. Якщо хочете знати ще якісь детальки, обов'язково пишіть, ставте плюсики або йдіть до нас в Дірект, і дівчата підберуть під ваш розмір або під вашу потребу, нададуть вам повноцінну консультацію.